Ми мали отримати розгадку подій на Брендоку, а дістали повне розчарування. Тепер ми ніби і знаємо, що сталося шістнадцять років назад, але краще б ми і надалі вигадували складні теорії, які були набагато цікавішими та обґрунтованішими за те, що нам видали автори серіалу. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд сьомого епізоду шоу «Зоряні війни. Аколіт». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на BuyMeACoffee. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Це міг би бути дуже короткий огляд, узагальнений одним словом – розчарування. На жаль, Аколіт не справився із задачею обґрунтовано та якісно розплутати свою головну загадку. Що ж трапилося на Брендоку? Чому ж загинув Ковен? Виявляється, через те, що Солу ну дуже хотілося мати падаванку, а Торбіну полетіти додому на Корусант. Серйозно. І в цей момент я пригадала всіх падаванів з книжок про Високу Республіку, які, не дивлячись на свої бажання, виконували накази свого учителя або інших джедаїв, жодного разу не зрадивши своїм принципам. Я згадала Різа Сайласа, який зовсім не хотів відправлятися на місію у зовнішнє кільце, бо найбільше любив проводити час в архіві храму на Корусанті. Але він виконав настанови майстрині, а в подальшому проявив себе як справжній джедай та захисник безневинних жертв нігілів. Я подумала про Бела Зетіфара, який, незважаючи на втрату дорогого учителя, не скотився на темну сторону та виконував все, що від нього очікувалося. І це я вже не згадую про джедаїв, як Високої Республіки, так і приквелів, які були носіями врівноваженої мудрості та які рятували інших ціною своїх життів, а не знищували. І сьома серія в моїх очах стала просто наругою над їхніми образами. Як взагалі хтось посвятив Соло у лицарі, якщо він зовсім не контролював свої емоції та не підкорявся наказам? Що це за волога мрія про падаванку і саме про Ошу? І чому він одразу проштрикнув Анісею мечем, а не спробував інші способи захисту, та хоч копняк сили? Можна спробувати виправдати дії Торбіна наслідками впливу матінки Анісеї на його розум, але у мене не виходить. До того ж, гра Діна Чарльза Чапмана просто жахлива. Актор був такий і в «Грі престолів», і я не розумію, чому його продовжують запрошувати кудись, окрім денних мильних опер. Келнака хоч і повносправний джедай, але чомусь не має, здається, ані власної волі, ані власної думки. Тому взагалі не дивує, що він, як і Торбін, легко піддався магії відьом. До речі, те, що він скористався своїми кігтями у двобої з Торбіном, є дуже великим злочином у Вукі. Вукі, які вдаються до своїх первинних інстинктів, називають скажений кіготь і зазвичай виганяють зі спільноти. Тож не дивно, що Келнака самоізолювався на Кофарі. До того ж, з малюнків на стінах його помешкання очевидно, що вплив відьом на його свідомість не пройшов безслідно.
Єдина людина, яка діє переважно як справжній джедай, це у нас майстриня Індара. Помітно, що вона набагато мудріша та вправніша за інших учасників місії, але чомусь вона взагалі не має впливу навіть на свого падавана, не кажучи вже про Сола. Ну і приховування правди від Ради джедаїв честі їй не робить, хоча й робила вона це нібито заради спокою Оші. При цьому ми вже знаємо, що вона в подальшому наполягатиме на виключенні дівчини з ордену. Ми також багато спекулювали про те, що неможливо було знищити цілий замок однією лампою. Але ніт. Виявилося, що можна. Так, тепер ми знаємо, що Мей це зробила випадково, зі злості, що нікого спалювати живцем вона не збиралася, але це не сильно рятує ситуацію. Нам ніби мали показати, що ця трагедія лише прикра випадковість та результат гарячкуватості та непорозуміння. Але зробили це так незграбно, що хочеться авторам сценарію порадити змінити професію. Спроба виправдати Сола тим, що з його точки зору Ковен становив загрозу для дівчат, а головне для Оші, в моїх очах провалилася. Бо виглядає все дуже негарно. Сол пробирається в замок, слідкує за відьмами, щось там собі видумує і перестає себе контролювати, застрягши на ідеї взяти Ошу в падаванки. Мабуть, єдине, що мені в цій серії сподобалося, то це атака Келнаки на своїх колег. Це було потужно і вчергове засвідчило, що постановка боїв у цьому шоу на найвищому рівні. Плюс дуже було цікаво побачити Вукі джедая у всій своїй міці. І це було страшно, що яскраво читалося на обличчях Торбіна та Сола. Але чому звільнення Індарою його розуму з-під впливу відьом призвело до їхньої смерті? Знову загадка, на яку ми, скоріше за все, відповіді не отримаємо. От що особисто для мене мало набагато більше сенс, так це пояснення того, що сам Брендок міг сприяти зачаттю близнючок. Виявляється, планета сама відновилася після повного знищення життя внаслідок великої катастрофи, катаклізму, що стався за сто років до подій серіалу. Подробиці про цю подію будуть вже у відео з великодками серії. Тому джедаї запідозрили на Брендоку вергенцію, природню концентрацію енергії сили. Вергенція, зосереджена в певному місці, могла давати чутливим до сили особам, що знаходилися поблизу, сильнішу взаємодію з силою. Тож відьми цілком могли використати природню потужну енергію Брендока, і тоді відпадає аргумент про те, що рандомні лесбійки не могли зробити те ж, що й могутній Сит Плегас. Я взагалі люблю, коли в «Зоряних війнах» піднімається питання природності сили, її таємниць, які джедаї тільки намагаються осягнути. Це доводить, що сила не належить ані джедаям, ані ситам, ані відьмам чи іншим культам, що вона не полярна і далеко не обмежується левітаціями, медитаціями чи володінням світловим мечем. Тому мені подобається Бендус повстанців та боги Мортісу з війн клонів. До речі, Мортіс – це теж вергенція.
Скажу чесно, я відчуваю після цієї серії себе так само, як після фіналу Обі-Вана Кенобі. Ми так довго думали, як же автори сценарію викрутяться з тим, щоб Дарт Вейдер повірив, що Кенобі загинув. Що реальність виявилася величезним розчаруванням, бо автори вирішили, що нічого придумувати вони не будуть, а просто імператор накаже Вейдеру не шукати свого колишнього учителя. Геніальний хід, надійний, як швейцарський годинник. Так і тут. Сценаристи просто полінувалися придумати щось хоч віддалено логічне. На виході ми маємо неврівноваженого Сола, пубертатного Торбіна, прохідного Келнаку та позбавлену авторитету Індару. І ще пожежу від масляної лампи з вибухом силового реактора, абсолютно невмотивоване вбивство Солом Анісеї, незрозумілу групову загибель відьом та брехню джедаїв Раді. Нічого не пропустила. Залишилася одна серія. Я не уявляю, як автори збираються розплутати всі сюжетні лінії і яким має вийти фінал сезону. Вже неодноразово сценаристи шоу по «Зоряних війнах» заганяли себе в цей кут, залишаючи все на останній епізод, що дуже часто призводило до не найкращих результатів. Нам обіцяють логічне завершення історії, але як вони зможуть провернути це за фактичні тридцять п'ять хвилин часу, це якщо відняти всі титри та заставки, я не знаю. А як вам серія? Чи була вона для вас розчаруванням? Наскільки обґрунтованими виглядають вам дії джедаїв? І чи вірите ви в те, що від однієї масляної лампи міг вибухнути замок? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Buy Me a Coffee, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!